Заснована на реальних подіях. Називається вірш «Індійський океан». Ще тоді я знову ж таки не служив у війську. Тоді мені поставили редакційне завдання зробити сюжет про когось, кого з Маріуполя забрали на окуповану територію. Я знайшов таку героїню, яка потім вибралася в Німеччину, але вона мені розповіла цю історію, але потім сказала, що не хоче говорити на камеру, тому що в неї залишилися родичі ще на Донеччині, і відповідно вона за них переживала і з міркувань безпеки вирішила не говорити. Але з цього вийшов вірш «Індійський океан». Що вона робила на узбережжі Індійського океану? Дивилася, як сонце обережно сідає на хвилі і починає на них гойдатися. Їла солодкі фрукти під пальмами. Ганяла на моторолері. Вигиналася, мов змія, лежачи на піску. Курила духмяну траву, танцювала, медитувала, фотографувалася зі слонами. Напевно, саме так все і було. 10 днів світла, 10 днів свободи. Поверталася Ніна літаком через Варшаву. Під час пересадки встигла поспілкуватися по відеозв'язку з донькою, яка залишилася з її батьками. Вдома. У Маріуполі. Їй малій було 4 роки. Вона смішно вимовляла окремі слова, особливо нові для себе. Наприклад, говорячи про ракети, сказала: «Мам, а у нас лакети». «Які лакети? Ну що там вже знову вигадуєш?» «Мам, у нас бомби». Так Ніна дізналася про початок війни. За кілька хвилин і рейс скасували, як і всі інші рейси у її напрямку. Наступного дня стало ясно, що далі буде лише гірше. Обстріли посилювалися, почали з'являтися повідомлення про перших загиблих і страшні кадри зруйнованих висоток. Відстані між телефонними розмовами ставали нестерпно довгими. Коли їхала у мікроавтобусі до українського кордону, зв'язок з донькою і батьками зник. На 7 днів, як виявилося згодом. Крізь в'язкий час вповзала у світ весна. Абоненти були поза зоною досяжності. Новини, що надходили, заважали їй дихати. Повна облога міста. Повна облога міста. І де тут взятися повітрю у її легенях? Вона читала про гуманітарні коридори для цивільних, розстріляні російськими солдатами. Дзвонила сусідам, питала, коли бачили її доньку востаннє. Перепитувала крізь скрипіння і шерехи у слухавці. Вона жива? Вона жива? Ви мене чуєте? Вона жива? Проти й маленької дівчинки армія Путіна використовувала системи залпового вогню. Далекобійна артилерія, авіаційні бомби, тактичні ракети, дуже багато танків, мінометів і стрілецької зброї. Постійно тремтіння і вібрація. Писали, що місто зруйновано на 50%, потім на 70%, згодом на 90%. Безкінечне згарище. Мертва земля, до якої птахи поверталися ніби додому. А побачили лише спалені гнізда та й розлетілися назавжди. Здивовані, нажахані, розгублені.
Ніна прорахувала всі можливі варіанти. І про всяк випадок неможливі. Тобто, коли їй подзвонили з незнайомого номера, вона вже була готова до всього. Як виявилося, одного дня у їхнє бомбосховище зайшли люди з автоматами, швидко забрали всіх і повезли кудись під Ростов. Частині дозволили тимчасово залишитися у Донецьку. Саме звідти й телефонували. Ніна слухала незнайомий голос і подумки молилася. Почула знайомі і розридалася. Їй вдалося домовитися про все майже дивом. Вона забрала їх на блокпості. За вікнами автомобіля пропливали низькі хмари, високі дерева. Майже всю дорогу дівчинка спала на задньому сидінні. Вже за Перемишлем, прокинувшись від нахабного сонця ранку, раптом запитала: «Мамо, мамочко, скажи, ну, як тобі Індія? Будь ласка, скажи, як тобі Індія?» Розмитий горизонт виїдав очі. Коли ця дорога закінчиться, ми обов'язково про все поговоримо. Такий текст.